Давайте договоримо з вами.
Ні, Пиздеж мне не интересен ваш.
Пиздеж мне не интересен ваш.
Небезпечний об'єкт під вікнами людей. Не виконано інженерно-технічних заходів цивільного захисту ІТЗ ЦЗ. Проєкт не передбачає побудови сховищ і намальований на Google карті, де не показано будинків жителів. Будівництво вибухонебезпечного об'єкту проводиться на інженерних мережах з ігноруванням пожежних норм і санітарних вимог при можливій аварійності газових споруд електростанцій. Посадові особи ДІАМ, слідчі та судді проігнорували обґрунтовані ризики вибухонебезпечної ситуації при повітряних ударах Російської Федерації по об'єктах енергетичної інфраструктури.
Дивіться, мене не інтересує тільки що те, що ви стільки так довго читали.
Угу, да.
Зовсім не інтересує.
Так.
Ви зрозуміли мене?
Понял.
Мені тут вас пиздеж не інтересен.
Ну ми ще розмову не закінчили.
Вас пиздеж не интересен.
Давайте договоримо з вами.
Ні, пиздеж мне не интересен ваш.
Пиздеж мне не интересен ваш.
І гуляйте, гуляйте.
Ну ви ж підписували цей документ.
Гуляйте.
Уділіть нам, будь ласка, ще 10 хвилин.
Нічого, в мене немає стільки часу. Ходять, піздежом займаються.
Я закінчу.
Ми. Та дайте зайти.
Чого я ж на прийом прийшов.
Дайте зайти. Да я ж на прийом, я перший.
Та ви сюди прийшли.
В чергу, в очередь. Я перший, я перший.
Я вже теж чекав.
Відкрийте двері, будь ласка.
Я не хочу відкривати вам двері.
Ви хто такий?
Я депутат.
Да. Ну.
Я зараз питання вирішу, потім і ви зайдете.
Ви тут питання вирішуєте?
Да. То почекайте 5 хвилин.
А яким чином ви. Да, ви почекайте, я перший прийшов.
5 хвилин почекайте.
Ви почекайте.
Ви почекайте.
Ви будете чекати, ви будете чекати.
Ви вже вийшли з кабінету.
Ви будете чекати перший.
Ви будете чекати.
Ні, ви, я ще не закінчив. У нас питання є від громади.
Питання будуть.
Від громади.
Громада прийдете.
Від громади є питання.
Прийдете.
Від громади, будь ласка, будь ласка, є питання.
Прийдете, коли потрібно з громади. У мене є 5 хвилин. У мене теж від громади.
Життя людей під загрозу. Що може бути важливіше?
Хорошо, добре, вирішите
Що може бути важливіше для вас?
це життя.
Що може? Я не закінчив. Пустіть мене, будь ласка. Це державна установа.
Дайте працювати.
Це державна установа.
Так ми ж працюємо, державно працюємо.
От я не бачу, що ви працюєте. Дайте пройти мені. Подивіться на мене. Скажіть, будь ласка. Да?
Дивіться, пиздеж мені не інтересно, в долі чи не в долі.